У Луцький собор прийдуть з перевіркою через скандальні фрески. На Волині в Т Ц К знайшли агента Путіна. Звільнили Погуляйка. Хто буде новим начальником Волинської О В А? Звільнили начальника Волинської обласної військової адміністрації Юрія Погуляйка. Таке рішення Кабінет міністрів прийняв на своєму засіданні восьмого листопада. Відомо, що на його посаду голови Волинської О В А призначили Рудницького Івана Львовича. Знаємо, що з травня цього року він керує управлінням Ес Бе У у Волинській області, родом із Дрогобича, що на Львівщині. першого листопада в медіа з'явилася інформація про масштабні перевірки у військовій адміністрації. Тоді заяву на звільнення написав перший заступник Погуляйка Сергій Мовенко. На цю посаду він прийшов у вересні дві тисячі двадцятого року. Курував питання соціального захисту населення, охорони здоров'я, освіти та інфраструктури в області. На Волині в Т Ц К викрили крота. тридцятирічний військовослужбовець, який проходив службу у територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки, намагався передати агресору місця базування підрозділів Зе Ес У, Ес Бе У та Нацполіції. Чоловік на службовому авто об'їжджав місцевість під виглядом робочих поїздок та фіксував розташування військових об'єктів. Також намагався виявити радіолокаційні станції та Зе Ер Ка. Інформацію агент направляв своєму російському куратору через анонімний чат у меседжері. У поле зору окупантів він втрапив через своїх родичів у Росії, з якими підтримував контакти. Йому оголосили підозру і затримали. Можуть посадити на все життя. Застрелив знайому, а поліції сказав, що вона вбила себе сама. Це сталося в Луцькому районі.
По обіді до поліції надійшло повідомлення від сорокаоднорічного лучанина про те, що його знайома скоїла самогубство, застрелившись із ручниці. Це тридцятирічна жителька обласного центру. Виїхавши на місце пригоди, поліцейські встановили, що в будинку своїх батьків в селі Вигуричі після розпиття спиртних напоїв заявник сам вистрілив у знайому з мисливської рушниці. На жаль, жінка загинула на місці. Зброю, набої та інші речові докази правоохоронці вилучили та направили на дослідження. Зловмисника одразу ж затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Йому буде оголошена підозра за умисне вбивство.
Дах вигорів вщент. У Маневичах вдосвіта загорівся житловий будинок. Коли приїхали рятувальники, вогонь вже охопив дах покрівлі. Пожежу загасили, на щастя, ніхто не постраждав. Попередня причина – несправність пічного опалення.
Хата горіла на Камінь-Каширщині. Пожежа сталася опівночі в селі Селісок Любешівської громади. Вогонь охопив покрівлю і перекриття, поширився на облицювання будівлі. Гасили його рятувальники і добровольці з двох сусідніх сіл. Потерпілих немає. За попередніми даними, до пожежі призвела несправність пічного опалення. Синод Православної церкви України утворив робочу комісію, яка має з'ясувати причину появи у Свято-Троїцькому кафедральному соборі Луцька портретів нині живих світських осіб. Йдеться про фрески, на яких іконописці зобразили волинських бізнесменів та політиків Віктора Чорнуху, Леонтія Іванішина, Євгена Дудку, Ігоря Палицю та інших. Їх поява на стінах собору викликала негативну реакцію громади. У соборі тоді пояснювали, що зображення на фресках політиків – це вдячність меценатам, які давали гроші на будівництво, реконструкцію та прикрашання храму. Після скандалу фрески із зображенням бізнесменів приховали. Згідно повідомлення синоду П Ц У, найближчим часом мають опитати настоятеля і декана Свято-Троїцького собору, старосту соборної громади, керівників та виконавців проєкту розписів і інших дотичних до справи осіб. Луцькі комунальники отримали від литовських колег спецтехніку для захоронення твердих побутових відходів. Надважкий французький компактор «Бомак» на підприємство «Луцькспецкомунтранс» надійшов із Вільнюса.
Компактор використовується для ущільнення твердих побутових відходів, які сюди доставляються на полігон твердих побутових відходів, ущільнення і пересипка. Ущільнення і пересипка дає можливість значно ущільнити сміття.
А відтак зменшити займану сміттям площу полігону. Компактор вважають найбільшим в Україні, важить п'ятдесят тонн. За годину роботи споживає майже сімдесят літрів дизелю. Досі такого не мав жоден полігон нашої країни.
Це нам дає можливість і довше використовувати ту саму площу полігона, і позитивно впливає на екологію, тому що ущільнення сміття, воно менш негативно впливає на навколишнє довкілля. І це нам дає можливість підтримувати порядок і відповідати тим вимогам, які ставляться до твердих побутових, до полігонів твердих побутових відходів в Україні.
Ущільнювач Луцька громада отримала абсолютно безоплатно. Це подарунок від полігону твердих побутових відходів міста Вільнюс. Заплатити Луцьку довелося лише за доставку як великогабаритного вантажу.
І вклали невеликі кошти в його фарбування, в технічний огляд, в заміну, скажімо, якихось запчастин і так далі. І він зараз виконує роботу і значно, значно полегшує роботу на полігоні твердих побутових відходів і допомагає нам підтримувати тут порядок.
Загалом Луцькспецкомунтранс нині має два компактора – подарований Вільнюсом і куплений громадою раніше. Другий дещо менший, важить сорок тонн. Він вже понад рік втрамбовує сміття на полігоні.
Волинські енергетики запевнили, що мають план на випадок надзвичайної ситуації, себто якщо Росія вдарить по енергосистемі області. В залежності від конкретного випадку передбачається подача електричної енергії від мереж оператора системи передачі або від інших ліцензіатів. Якщо буде гострий дефіцит електроенергії, заживлення об'єктів життєзабезпечення буде відбуватися наступним чином.
Перше – це об'єкти теплопостачання в умовах мінусових температур, об'єкти водопостачання і водовідведення, медичні заклади, об'єкти оборонного комплексу, об'єкти зв'язку і телекомунікацій, інші об'єкти критичної інфраструктури та об'єкти струмоприймачів першої, другої та третьої категорії по наявності вільної потужності. Я казав раніше, електромережі товариства е, наразі працюють в нормальному режимі та забезпечують стабільний розподіл електроенергії споживачам Волинської області. Споживання електричної енергії має тенденцію до зростання через відчутне зниження температури повітря. Наприклад, на початку цього місяця вже зафіксовано збільшення споживання електроенергії на десять відсотків по відношенню до початку жовтня місяця. Однак наразі підстав для запровадження графіків відключень для населення немає. Разом з цим спрогнозувати застосування відключень може лише НЕК «Укренерго».
Волинь отримала ще одну трагічну звістку. На війні загинув Андрій Федорук із села Щурин Доросинівської громади. Захиснику було двадцять шість років. Поліг шостого листопада в районі села Приютне Пологівського району Запорізької області. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. Ковель втратив захисницю. На війні загинула п'ятдесятиоднорічна Марина Ізотова. Вона із сотої бригади на війну пішла в перші дні Великої війни, пройшла найгарячіші напрямки фронту. Життя командирки господарчого відділення механізованого батальйону обірвалося п'ятого листопада біля села Костянтинівка Бахмутського району внаслідок авіаудару та прильоту кабу. У захисниці лишилися батьки, чоловік, двоє дітей та троє онуків. Вічна пам'ять військовослужбовиці.